Всім привіт! З вами Олег. Можливо, ви за мною скучили? Тому представляю вам четвертий Промпульс 2024 року. Сьогодні я розповім вам про відгуки про товари, підписку для своїх, оновлену сторінку замовлень, фіскальні чеки та зруйную міф про поставте магазин на переіндексацію. Ми запускаємо підписку для своїх. Покупець купує підписку на місяць, її вартість 30 гривень. Протягом місяця покупець може робити замовлення з безкоштовною доставкою до магазинів «Розетка» або з доставкою новою поштою за 50 гривень. Що важливо знати продавцям? Дешева доставка та безкоштовна доставка до магазинів «Розетка» з 28 травня буде працювати тільки з підпискою для своїх. Доставка до магазинів «Розетка» стає дешевшою для продавців – 20 гривень замість 30, як для замовлень з підпискою, так і без неї. Підписка діятиме тільки для замовлень з каталогу, а доставка до магазинів «Розетка» для замовлень з сайту платна. Безкоштовна доставка новою поштою буде діяти поза підписку для окремих сегментів покупців. Тут все лишається без змін. А тепер ставте відео на паузу, бо на екрані таблиця з умовами для вас. Для доставки нова пошта. Сума замовлення від 400 гривень, оплачене промоплатою. Вартість доставки для покупця 50 гривень, для продавця 30 гривень. Ще раз по сумі замовлення. Для покупця від 400 гривень, але для вас від 700. Різницю покриваємо ми. Якщо заплутались у сумах, орієнтуйтесь на лейбл. Для доставки до магазинів «Розетка». Замовлення оплачене промоплатою чи післяплатою. Вартість для продавця 20 гривень, безкоштовна для покупця. Якщо замовлення без підписки, за тарифами перевізника для нової пошти 30 гривень для покупця, 20 гривень для продавця для доставки до магазинів «Розетка». В обробці замовлень нічого не змінюється. Ви так само, як і зараз, будете бачити замовлення з дешевою доставкою чи замовлення з платною безкоштовною доставкою до магазинів «Розетка». Додавайте ТТН вчасно, щоб покупці отримали своє замовлення за тарифами підписки. На бігель доставка до магазинів «Розетка» стане платною для покупців 30 гривень, для продавців 20 гривень.
У червні на Prom з'являться відгуки про товари. Ці відгуки не будуть впливати на ваш рейтинг та видачу у каталозі, але це не означає, що можна перемотати на наступну новину. У продавця будуть два типи відгуків: про товар та про якість роботи продавця. Відгуки по товарах потрібні, щоб покупці швидше ухвалювали рішення про покупку. Вам, як продавцям, це допоможе оцінити товар та надійність постачальника. Залишати відгуки про товари можуть покупці, які дійсно придбали товар, або скасували замовлення з доданою ТТН тільки після огляду товару на пошті. Покупець може оцінити товар за п'ятибальною шкалою. Середня оцінка товару та кількість відгуків про цей товар будуть відображатись у каталозі та картці товару. Модерація відгуків про товар така сама, як і по відгуках про продавця. Щойно покупець залишає відгук про товар, ми надсилаємо вам сповіщення про новий відгук. Позитивні відгуки про товар 4 чи 5 зірочками публікуються одразу. Коли покупець залишає негативний відгук про товар від 1 до 3 зірочок, ви можете опублікувати, оскаржити відгук або розв'язати проблему самостійно. В іншому випадку відгук буде опубліковано автоматично на четвертий день після надходження. Оскаржити відгуки про товари можна, але тільки за наступними причинами. Покупець погодився на видалення відгуку. В цьому випадку треба надіслати нам скріншот листування зі згодою покупця на видалення, а також номер телефону покупця. Відгук стосується роботи магазину, а не товару. Та відгук містить нецензурну лексику, образи. Щоб у вас не так сильно горіло від відгуків, ми підготували 5 відео з лайфхаками, як працювати з відгуками та вижати з них максимум. З 27 травня ми почнемо змінювати дизайн сторінки списку замовлень. Ми протестували її разом із підприємцями Prom і скоро оновимо для всіх. Робити це будемо поступово, тому хтось побачить оновлення у кабінеті наступного тижня, а хтось через місяць. На новій сторінці зміниться дизайн лейб, статусів оплат і доставок, рейтингу покупців та інших елементів. Можна буде копіювати контакти покупця та номер ТТН прямо зі списку замовлень, не заходячи в конкретне замовлення. Номер ТТН також можна буде додавати прямо зі сторінки списку замовлень. Якщо потрібно детальне відео про роботу з оновленою сторінкою списку замовлень, дайте знати у коментарях. Якщо ви хочете брати участь у подібних тестуваннях, вступайте до найбільшої спільноти інтернет-підприємців України Prom.ua для підприємців.
Видавати фіскальні чеки потрібно. Ось інструменти, які дуже спрощують цю задачу. У маркеті додатків Prom є Вчасно.Каса та Checkbox. За їх допомогою можна видавати чеки покупцям, відправляти їх до податкової, автоматизувати касовий облік. Ви можете видавати чеки за кожним замовленням вибірково або для всіх замовлень автоматично. Завантажити чек можна прямо із замовлення в кабінеті, роздрукувати і відправити його разом із посилкою. В описі я залишу посилання на обидва додатки, а також посилання на їх детальні довідки. Якщо ж ви не користуєтесь Вчасно.Каса чи Checkbox, не страшно. Ви також можете додавати чеки до замовлень, і вони з'являться у кабінеті покупця. Як це працює, розповідали у попередньому промпульсі. Інструменти – це добре, але є купа інших запитань. Як видати чек із замовленням з промоплатою, а з передоплатою, а чек повернення, а що буде, якщо я видам чек не так, як треба, і так далі. Дивіться серію вебінарів про РРО та фіскалізацію. В першому вебінарі розібралися з розрахунковими рахунками, картами ключ, фінмоніторингами. В другому проговорили питання фіскалізації, перевірок та покарань. У третьому розібрали видачу чеків, що і як видавати в різних ситуаціях. Посилання на все в описі. Ну і підпишіться на канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео, а не ходити по описах. Друзі, дякую, що допомогли закрити два останніх збори на дрони-розвідники для легендарних воїнів Азову та швидкий збір до дня народження Prom на один дрон-розвідник для Авдіївського напрямку. У цьому зборі призи отримали ваші колеги, підприємці. Вітаємо їх! І одразу переходимо до наступного. Ми проводимо збір для харківського напрямку разом із героєм України, льотчиком-винищувачем Вадимом Ворошиловим, Карая. Збираємо на дрони та розігруємо подарунки за донат від 200 гривень. MacBook Air 13 з унікальним гравіюванням та автографом легенди українського неба, льотчика-винищувача Карая. Лімітований худі Карая. ЧК від ракети AGM-88 HARM з автографом Карая. Ціль 500 тисяч гривень на 5 дронів DJI Mavic 3. Взяти участь та підтримати збір дуже просто. Переходьте за посиланням в опис до відео. Донатьте від 200 гривень та залишайте емейл. Результати оголосимо на сторінках EvaDrones та Help Volunteer, а також у спільноті підприємців.
Чи просили ви колись техпідтримку поставити ваш магазин, товари, замовлення на переіндексацію? 100% що так. Від сьогодні служба підтримки припиняє розглядати запити від продавців про переіндексацію. Чому? Ми зробили так, що система Prom автоматично відстежує зміни в інтернет-магазині і оновлює саме ті розділи, де були зміни. Вам більше не потрібно витрачати час на такі запити. Це також полегшить роботу маркетплейса, адже примусова індексація завантажує всю систему та уповільнює її роботу. Дякую вам за зворотний зв'язок по чатах. Ми його врахували і от що в них нового. Чати більше не переносяться до архіву автоматично, якщо в них немає активності. Раніше це відбувалось через 7 днів після останнього повідомлення. Тепер, якщо ви хочете заархівувати чат, це можна зробити вручну. Усі чати, що вже були в архіві, там і залишаться. Відтепер ви можете поскаржитись на спам у чаті та заблокувати чат з покупцем, щоб він більше не міг вам писати. Ми будемо показувати спеціальний банер у тих чатах, де ви ще не відповіли на повідомлення покупця. Поки що це працює лише на веб-версії, але в майбутньому буде і у мобільному додатку. Незабаром ви зможете відмічати повідомлення у чаті як непрочитані, якщо до них треба повернутись пізніше. Поки що це оновлення працюватиме лише на веб-версії, але в майбутньому додамо цю функцію і у мобільний додаток. 16 квітня на Prom почалась всеукраїнська державна рекламна кампанія, яка спонукає купувати українські товари, зроблено в Україні. Кожного дня мільйони українців вибирають, що купити. Але кожна витрачена гривня може працювати ще ефективніше, адже коли ми купуємо українське, то в середньому до 40% від вартості повернеться до держави і дасть більше можливостей для підтримки наших міст, наших людей і тих, хто нас захищає. Як українські товари відмічені на Prom? Товари, у яких країна-виробник Україна, відмічені в каталозі лейбу «Зроблено в Україні». Фільтр, за яким можна фільтрувати товари «Зроблено в Україні». Більше деталей у спільноті Prom.ua для підприємців. Підключайте «Купити з Prom» на ваш сайт. Бо коли покупець роздумує купити чи купити з Prom, то бачить підказку, де ми говоримо. Замовлення під захистом Prom. Тобто продавець отримає оплату за замовлення лише коли ви заберете його з поштового відділення.
Компенсуємо вартість замовлення до 30 тисяч гривень. Це якщо покупець захоче повернути товар протягом 14 днів, а продавець відмовиться його приймати. Не потрібно повторно заповнювати всі поля в кошику. Якщо покупець раніше купував на промі, то його ім'я, відділення для доставки та картка для оплати будуть заповнені автоматично. Це допомагає з конверсією. Про те, як підключити, налаштувати та користуватися «Купити з Prom», дивіться у цьому відео. Ми прибираємо в каталозі слайдер з банерами зі сторінки продавця, тому що конверсія на сторінках продавців, де не було банерів, вища, адже нічого не відволікає покупців від ваших товарів. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб знати все про новини прому та екому.